Ми піднімаємося на паром. Величезний дуже круїзний лайнер.
Signs you must pay attention to and how to don your life jacket. You will also find the accessibility plans of the ship, which shows the enabled emergency exits and the available services on board. In case of a query, please contact our crew. In the unlikely event of an emergency, you will be informed of
Так, ми вже на Тенеріфе, наш е, круїзний паром вже відправляється, і ось ми зайшли в невеличкий вокзал і будемо йти у місто. Геть неймовірно, зараз на моєму острові в Норвегії сніг, дощ, град, а ось тут такі гарнесенькі кактуси ростуть. Все дякуючи сучасним технологіям. Година ти вже з Лас-Пальмасу на Тенеріфе і чотири з половиною години ти з Норвегії на півострові чи на острові Gran Ganaria. І так, ми на острові Тенеріфе в містечку Санта-Крус заселилися. Містечко дуже таке компактне, гарнесеньке. Ще стоїть навіть новорічна ялинка отакого е, тенеріфського а-ля стилю. Звичайно, не, не ялинка, а такі просто споруда архітектурна з світящими діодовими вогниками, але, напевно, що не встигли її розібрати. Дуже полюбляє народ їздити на е, моторолерах і велосипедах. Ну, це характерно, в принципі, для таких іспанських містечок невеликих. Дуже мені подобається, особливо я вже казала, що подобається, що це зима, а ти ходиш ось в блузочці, в штани, в таких штанчиках чи в спідниці. Особливо для дівчат-модниць тут взагалі можна носити кожен день щось, щось нове. Але моєю метою, звичайно, це мистецький такий ракурс. І ми пообідаємо, і я подивлюся, чи не закрилася та галерея, яку я планую відвідати. І якщо не сьогодні, то завтра. Тому я все детальніше опишу, відео всі зроблю, звичайно, і фотографії, і доєднаю до цього відео. Тож гарного дня! Продовжую е- ходити містечком. Зараз я спробую повернутися і позаду, ось там, побачите такий здоровенний-здоровенний лайнер. Я думаю, навіть я живу в Олесунді на, на заході Норвегії, і саме я живу на острові, але до нас у місто приходять ось такі самі лайнери. Я навіть думаю, що це, можливо, один з таких лайнерів також був у нас. Ну, він десь приблизно одинадцяти-дванадцятиповерхова така е, споруда, наче будинок цілий, плаваючи на воді. І зранку, коли я прокинулася, я подивилася у вікно, побачила, що здоровенне таке припливає до пристані. І це ось він був.
Просто надзвичайно. Ще один стоїть, але це набагато менший. А це просто такий плаваючий будинок. Ось стоїть цей лайнер і навпроти будинок. Скільки там поверхів? Можливо, так, одинадцять. І він майже такого ж самого зросту. Отож, гарного дня, буду, буду трошки досліджувати далі.